Хто на базі? Волан-де-Морт на беках. Оце, що було плавне, оце класно. На валізах сидить. Це кайфово. <laughs> Не знаю, що тепер казати. Що то там, тємки мути. Нормально, є якісь очікування. Ну, отаке. Боже, а... Воу! В цій пісні є потенціал для того, щоб представляти Україну. Всім привіт, я Таня Папернюк, я автор та ведуча даного каналу, і сьогодні ми слухатимемо далі учасників, фіналістів національного відбору на Євробачення в Україні двадцять двадцять чотири. У попередньому відео ми вже послухали перших шість фіналістів. Мою реакцію та невеличкий огляд ви можете глянути ось тут у підкасті, знайти це відео, або в описі під цим відео. Це друга частина. Сьогодні ми послухаємо ще п'ять фіналістів, обговоримо і намагатимемося зрозуміти, хто ж мені подобається найбільше. А хто подобається вам найбільше, пишіть обов'язково у коментарях. Зараз ми послухаємо пісню Меловіна. І вам не почулося, Меловін знову бере участь у національному відборі на Євробачення. Незважаючи на те, що він вже представляв Україну, не думала, що я взагалі на своєму каналі ще коли-небудь взагалі буду обговорювати цього артиста. Був період у мене на каналі, що в мене виходило дуже багато відео саме про цього артиста. От, наприклад. І, і це ще навіть не всі. Це як зустріч випускників. Знову відео про Меловіна в мене на каналі. Знову відео про національний відбір і Меловіна в ньому. Меловінатори, хто на базі? Слухаємо. Слухаємо пісню Меловіна. Я прямо, в мене дуже великі <laughs> очікування. Я не знаю, що буде, але хочу це почути. Давайте слухати. Отже, пісня називається Dreamer. Відразу вступ у нас із тексту, акапельно, таким ніби трішки шепотом в пустій кімнаті. Пісня англійською. Так, так, так. Потихеньку включається мелодія. Це абсолютно інший Меловін. Не такий, як був минулого разу. Ого-го-го! Так, так. А оце Меловін, якого ми знаємо. Дуже різкий перехід. Ого, він може так високо співати? Ну, діва, Dream Lover. Ну, така, знаєте, весела, ритмічна. У-у-у, навіть вайби вісімдесятих є. Не знаю, чому мені спало це на думку, але щось є. Така диско-паті.
Ну, вона схожа трішки на Under the Ladder. Можливо, це мені так. Оце прикольний момент, коли він е, просто повишає настільки свій голос, що це аж писк. Ну, мені подобається. Це непогано, це непогано звучить. У-у-у. Воу, тут буде якийсь стовідсотково танцювальний dance-момент. Дуже різко вона так обривається щось в кінці, як ніби ой, кінець. Ну, що я вам можу сказати? Ну, Меловін. Ну, це Меловін. От це Меловін, якого я знаю. Да, він трішки, знаєте, еволюціонує, додає якихось фішечок, якихось штучок, чуть-чуть голосочок, чуть-чуть туди-сюди, що то там, тємки мути. Ну, отаке. Це нормально. Ну, типу, знаєте, Меловін, є якісь очікування. Він може або їх перевищити, або таке, ну, це не Меловін. Тут це Меловін. Меловін стандарт. Я думаю, що в них буде такий батл фан-бас між меловінаторами і фанатами Джері Хейл і Альони Альони. Подивимось, подивимось. І в них високого рівня пісні. Це не просто тому, що вони популярні, але, <laughs> ну, типу, це логічно, що вони не просто так популярні, а того, що вони роблять класну музику. Слухаємо інших. Пишіть в коментарях, як вам пісня Меловіна. І переходимо до наступного учасника. Наступна фіналістка, яку ми послухаємо сьогодні, це SKYLERR із піснею Time is Running. Це виконавиця, пісні якої ви дуже часто могли чути у моїй рубриці «Нова музика». В неї досить часто виходять пісні. Тож давайте послухаємо, що вона підготувала до національного відбору. В мінорі у нас починається це все. Який в неї потужно сильний вокал. Жіночий сильний вокал. У нас тут цього року майже всі пісні заміксовані. Українська, англійська, етномотиви, реп, хіп-хоп, на будь-який смак. Ну, вона круто звучить. Приспів трішки не такий потужний, як до нього йшло. Оцей, оце хорошо звучить. Дуже, дуже простий текст. Ну, типу, вони в цій пісні ставлять більший акцент якраз на вокал, на вокальні можливості. І мені здається, ця пісня непогана для Тіктока, є деякі моменти, які можна використати. В принципі, непогано вона мені звучить. Не так, щоб я це бачу в розрізі Євробачення, але це непогана можливість заявити про себе більше для українського глядача, для українського слухача. Тому я завжди підтримую участь всіх у національному відборі, бо це реально крутий шанс для українських музикантів. Тому це було непогано. Дякую. Наступний. Пишіть в коментарях, як вам ця пісня, а ми переходимо до наступного фіналіста.
Наступний фіналіст, якого я послухаю сьогодні, це Ziferblat із піснею Place I Call Home. Тут теж мені ніби вайби вісімдесятих. Ой, слухайте, а непогано звучить. Відміняю попередню тезу. Це звучить, як ніби це якийсь британський гурт. Такі British vibes a little bit. Ну, тут цю пісню витягує вокаліст однозначно. Він дуже мелодійно звучить, дуже приємно. Дуже така фірмова, стильна пісня. Мені подобається. Мені здається, що оцю пісню якраз зрозуміють в Європі. Це пісня європейського рівня. Ой, це, це, це дуже круто. Ця пісня мені сподобалась, вона має такий британський стиль, таку фірму. Мені здається, що це якраз та пісня, яка сподобається європейському глядачу. Не факт, що українському. А, от, але мені дуже подобається. Реально, вона звучить чудово, в ній є сенс. Якщо Україна була б представлена такою піснею, я була б не проти. Пишіть у коментарях, як вам пісня Ziferblat, а ми переходимо до наступного фіналіста. Гурт YAGODY із піснею «Цунамі». Тож давайте слухати. Так, тут у нас е, починається трошки Волан-де-Морт на беках. Трішки шепотом щось нам говориться. І є такі українські сильні звукові вигуки. О! Звучить, як ніби це Джері Хейл співає. Ну, з надривом. З надривом. Тут також потужний жіночий український вокал. Ну, це майже в кожній пісні є частина українською, частина англійською. Ми вже звикли до цього, ми це передбачували. Але вона хоча б не дає засумувати, не дає заснути. Вона досить так потужно звучить насправді. Не потрібно недооцінювати цю пісню. Це в цьому є потенціал. Є якась українська ідентичність. Відразу зрозуміло, що це представники України, якщо ми їх, наприклад, розглядаємо як наших представників. Таке можна послухати під настрій. І мені здається, що в цій пісні є потенціал для того, щоб представляти Україну на міжнародному конкурсі. А, є якась ідентичність, є атмосфера. Мені здається, якщо зробити хороший номер, хороший stage, хороший бекграунд, все таке Slavic English, Slavic, Slavic в моєму випадку.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Slavic не покидає.
мене в обговоренні далі піснів учасників фіналістів національного відбору. Пишіть у коментарях, як вам ця пісня, чи подобається вам вона в форматі Євробачення. А ми переходимо до останнього фіналіста на сьогодні. Це NAHABA із піснею «Glass». Тож давайте без лишніх слів, без лишніх вступів, просто послухаємо останню пісню. Вони всі так завжди інтригуюче розпочинаються такі. Так, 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 ну давайте, давайте, давайте. Поки що ніяко. Це ж... Попер... Боже, а... не кричи на мене! Це ж попереджати потрібно, але, блін, це кайфово. О- оце з надривом, з таким криком це все відбувається. І різкий... Я так і знала, що так буде. Завжди, коли є такий різкий звук, завжди потім плавний перехід. Блін, прикольно насправді. Так, чи буде тут чоловічий вокал, цікаво? Блін, мені подобається оцей приспів. Офігенно! Офігенно! Оце, що було плавне, оце класно. Воно мені нагадує якихось типу... Е, не підберу. О, а от і чоловічий вокал. Бо я думала, можливо, може він музикант, а не вокаліст. Тут і жіночий, і чоловічий вокал. Боже, ця пісня просто коктейль емоцій. Тоже кричить. От мені так подобається, як вони оце кричать, не знаю. Знаєте, напевно, ті, кому подобається творчість Артема Пивоварова, от їм сподобається оце, оцей крик в піснях. Прикиньте, як це круто <laughs> на концерті. Такий скрімер. О, і так завершилося чудово, прекрасно. Дуже, дуже цікава ця пісня, насправді. Вона неоднозначна. У мене немає якоїсь однозначної думки про неї. А знаєте, їм підходить оця NAZVA NAHABA. І вони так нахабно це накричали на мене, я навіть не знаю, що тепер казати. Ну, вона така з різними різкими переходами, і мені чомусь подобається це. Непогано. Таке я б послухала. Пишіть в коментарях, чи послухали б ви таке, чи послухали б ви таке на Євробаченні, як ви думаєте? Чи послухали б таке італійці, нідерландці? Знаєте, поставте себе на сторону будь-кого із європейського глядача. Цікаво. Вони такі, о Боже, це Україна? Ну, да, це Україна. Ну, типу, цікаво, не знаю. Отже, я послухала всі одинадцять фіналістів, всі пісні, тобто в нас є тільки ці пісні і більше нічого іншого немає. Цікаво, як же буде представлена Україна цього року, бо в нас Є великий вибір, є, типу, ну майже всі пісні вони мають український і англійський текст. Тут у нас абсолютний match по всіх піснях. Деякі пісні є з українськими мотивами, є пісні з українським вокалом, є рок, є British, є Amazing Beautiful Song. <laughs> Це моя улюблена сьогодні. Це Slavic English, це, ну, це, це, ну, воно ж не дарма так, не дарма. Є Меловін з іншої сторони в нас. Вже готовий їхати, на чемоданах, на валізах сидить. Джері Хейл теж. Може, вони разом якось вже поїдуть, я не знаю.
А що так можна?
Та не можна, вона вже з Альоною Альоною <laughs> їде. Цього року буде, я думаю, дуже цікавий ефір. Пишіть у коментарях, хто вам сподобався найбільше, хто ваш фаворит. Мені здається, з другої частини, ну, Меловін, Меловін в другій частині непогано. Та, та я не знаю, мені щось в другій частині мені набагато сильніша комплексно. Всіх є якісь класні елементи в піснях, і всі вони ніби прикольні. Тому мені буде дуже важко, коли я буду складати свій топ. Пишіть у коментарях, хто вам сподобався найбільше. А сьогодні у мене, напевно, все. Тому чекайте від мене топ одинадцять. Зустрінемось у нових відео. Бувайте!
Лайк, подписка.
Та понятно і так.